Відбулось чергове засідання громадської ради під головуванням голови громадської ради Сергія Мельника за участю заступника Бродівського об'єднаного пенсійного фонду України Львівської області Івани Крамської, депутата Бродівської міської ради, голови профспілкового комітету Бродівської центральної районної лікарні Мирослава Тимуся, заступника начальника Бродівського відділення поліції Сергія Карплюка. На розгляд порядку денного винесено наступні питання: про роботу В О К Т Ц «Бродівський замок», ринок, розгляд якого перенесено на наступне засідання громадської ради, що відбудеться десятого червня у зв'язку із відсутністю запрошеного на засідання керівника. Про затвердження розпорядження Бродівської райдержадміністрації від двадцять п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року за номером триста тридцять три положення про громадську раду при Бродівській райдержадміністрації, про перерахунок пенсій, про пільгові перевезення певних категорій пільговиків міським громадським транспортом. По перших двох питаннях виступив голова громадської ради. Представник пенсійного фонду довела до відомів члена громадської ради, що з першого травня перерахунок пенсій проведено автоматично пенсіонерам, що працюють. Перерахунок не здійснювався. Присутня на засіданні громадської ради мама загиблого військовослужбовця у зоні АТО Оксана Гунько звернулася із проханням щодо надання практичної допомоги у виділенні земельної ділянки для встановлення пам'ятника воїнам, які загинули у зоні АТО. Депутат Бродівської міської ради, голова профспілкового комітету Бродівської центральної районної лікарні Мирослав Тимусь звернувся з проханням за сприяння громадою міста винести на розгляд порядку денного сесії районної ради питання про затвердження статуту Бродівської центральної районної лікарні. По усіх питаннях прийнято відповідні рішення.